Вітаю вас, друзі! В цьому випуску ми поговоримо про дивну радість Путіна, а також про добрі новини для України. Розпочнемо з того, що на полі бою без суттєвих змін. Окупанти й далі продовжують здійснювати активні наступальні та штурмові дії, нести важкі втрати і не досягати якихось суттєвих успіхів на фронті. Не дивно, що на тлі таких новин, а особливо того, що окупанти наступають вже більше 3 місяців, такий великий наступ цієї московської недоімперії, що амбіції Путіна дещо вщухли. Але як би це не виглядало і яким би це не виглядало дивним, виявляється, що Путін чомусь радіє і хвалиться. Екс-прем'єр-міністр Швеції Карл Білдт повідомив, що сам Путін зараз святкує захоплення 19 будинків на околиці Авдіївки. Карл Білдт уточнює, що він пам'ятає, що стратегічні цілі цієї повномасштабної війни, яку розпочав Путін, спочатку були дещо амбітнішими. В коментарях до цього посту екс-прем'єр-міністра Швеції люди публікують цілі Кремля, які вони були в перші дні і тижні цієї повномасштабної війни, потім дещо пізніше, потім на 2023 рік, ну, відповідно, багато емоцій, що Путін хвалиться і насправді не лише на всю Російську Федерацію, а й в світі, як ми бачимо, аналізують його заяви про захоплення 19 будинків окупанта. Але якщо відкинути емоції, незважаючи на те, як виглядає Путін, коли він робить такі заяви, насправді це не дуже добрі новини для України, тому що окупанти вже підбираються впритул до Авдіївки, і у них при цьому зменшуються втрати. Проте тримаємо кулаки за Збройні Сили України, за Сили оборони України, за наших воїнів-героїв. Все буде Україна. Гучну заяву зробив очільник ГУР МО Буданов, який сказав про те, що Росія вичерпає свій потенціал, вичерпає на лінії фронту за наступні півроку. Наступні 6 місяців будуть цікавими, оскільки саме в цей період закінчиться потенціал Росії на полі бою. Раніше подібні заяви ще восени минулого року ми чули від західних експертів, зараз ми чуємо від наших експертів. Офіційну заяву зробив Буданов. Дійсно, цих півроку нам буде вкрай важко, особливо зважаючи на те, що у окупантів є ресурси, і зважаючи на наші проблеми зі снарядами, про що я скажу дещо згодом, тому ситуація буде важка.
Щодо сьогоднішніх таких важливих новин, не можна в цьому випуску не сказати, оскільки ми цитували ГУР МО, заяву Буданова, це те, що Головне управління розвідки провело спецоперацію. У Криму знищено ракетний катер РФ. Є щодо цього відео, катер пішов на дно ракетний російський. І тут потрібно додати, що на цьому катері по штату 40 членів екіпажу, навіть 41, з яких 5 офіцерів. Новина, безумовно, топова, тому що цей ракетний катер був знищений декількома безпілотниками надводними. Є відео на російських форумах, в соціальних мережах, там шквал емоцій, знімають відео російські так звані воєнкори. Новина насправді дуже топова і подія знакова. Але потрібно ще додати, що це ще не все. Тому що є новина, що вчора по аеродрому Бельбек було 5 прильотів. Мова йде про прильоти ракетів Шторм Шадоу, Скальп британо-французьких. Новина також для Кремля неприємна, також дуже багато різних емоцій. Так звані російські воєнкори, та й не тільки, пишуть, верещать, але далі буде. І Буданов казав про те, що ці удари і подібні будуть продовжуватись. Щодо ще таких новин і навіть невідомих перемог, є повідомлення від американського видання Forbes про те, що Україна зірвала виробництво найкращого російського БПЛА. Мова йде про ланцети. Що пише Forbes? Forbes пише, що вибух на Загорському оптико-механічному заводі, який стався у серпні минулого року, він насправді спричинив великі проблеми для окупантів і що вони зараз вже не можуть в таких кількостях виготовляти, як раніше, ці ланцети. І, безумовно, це добра новина. Видання Forbes акцентує увагу на тому, що це невідома перемога. Тобто раніше вона так не аналізувалась в міжнародних ЗМІ, міжнародними експертами. Bloomberg, американське агентство, видання повідомило, що Україні бракує боєприпасів. Зволікання з підтримкою дасться взнаки навесні. Також це ж агентство пише, що міністр оборони України Умєров звернувся в ЄС через брак артснарядів. Чому до ЄС звернувся наш міністр оборони, зрозуміло, тому що в Сполучених Штатах Америки ще не прийнято рішення про виділення великого пакету допомоги. Але ще потрібно сказати, що і сьогодні президент України Зеленський офіційно з промовою звернувся до ЄС і сказав про те, що Європа не може програти. Президент України звернувся до Європейського Союзу щодо постачань снарядів.
Звісно, є реакція, зокрема від глави дипломатії ЄС Жозепа Бореля, який сказав так, що до кінця березня Україна отримає 500 000 боєприпасів від ЄС. Також країни ЄС планують навчити близько 20 тисяч українських солдатів. Замість обіцяного мільйона Україна отримає трохи більше півмільйона. Деякі ЗМІ, зокрема американське агентство Bloomberg, пише про 600 тисяч снарядів. І, на жаль, Україна не отримає мільйон снарядів, хоча Україні це було обіцяно. Сьогодні була заява від Головного управління розвідки України про те, що Кремль отримає мільйон обіцяних снарядів від Північної Кореї. На жаль, Європейський Союз, він свою обіцянку до кінця не виконає. Але ми знаємо, що нарощується виробництво снарядів в країнах ЄС. Про це я говорив в попередніх випусках. Тому, на жаль, знову ж таки підкреслюю, що перших півроку 2024 року, цього року, вони будуть важкими через те, що мало ресурсів. Шольц та четверо лідерів ЄС закликали посилити військову допомогу Україні. Це вчорашня новина. Сьогодні канцлер Німеччини знову зробив гучну заяву про те, що країни ЄС роблять недостатньо для підтримки України. Також такі заяви канцлера Німеччини, вони з одного боку очікувані, тому що Німеччина в два рази збільшила військову допомогу Україні на цей рік. Німеччина, до речі, вчора надала великий пакет допомоги, і допомога від Німеччини, ці військові пакети, вони зараз найбільші серед всіх країн. Зокрема, про цей пакет можна сказати, що Україна отримала 24 бронетранспортери, отримала спеціальну техніку, в тому числі для розмінування, отримала різні спеціальні пристрої, отримала ракети для систем ППО «Айріс-Т», артилерійські боєприпаси та багато іншого. Зараз Німеччина насправді є лідером серед країн ЄС щодо пакетів допомоги Україні. І такі заклики, вони в першу чергу, наскільки я розумію, до Франції. Але поки новин щодо Франції, щодо збільшення виділення військової допомоги Україні немає. Але сподіваємося, що будуть. Щодо допомоги від США. Сьогодні ввечері з'явилась така новина, яка вже почала активно обговорюватися в соціальних мережах і на форумах. Це те, що у Сенаті анонсували голосування щодо допомоги Україні. Новина дійсно гучна. Черговий анонс. ЗМІ повідомляють про те, що наступного тижня Сенат вже начебто буде голосувати, але я скажу, що є певні але, і це не точно. Тому що ще не зрозуміло, чи будуть голосувати, чи не будуть, чи всі сенатори ознайомляться, чи не всі, тому що деякі вимагають 2 тижні на ознайомлення, деякі 72 години. Не зрозуміло, що там з Конгресом, тому не будемо робити якихось обнадійливих прогнозів, а просто будемо спостерігати за розвитком подій.
Я вже казав про те, що зараз Україна сподівається в першу чергу на допомогу від ЄС, як військову, так і фінансову, а також від інших країн-партнерів. Щодо США очікуємо результатів голосувань. Стосовно фінансової допомоги від Європейського Союзу. Сьогодні, звісно, з'явилася вкрай важлива новина про те, що Європейський Союз виділив Україні критично важливі 50 мільярдів євро. Ця новина я вам показую на сайті BBC News. Чому? Тому що тут одразу в заголовку цієї новини, як вдалося обійти вето Орбана. Насправді я хочу тут сказати, що ця подія, що Орбан не зміг накласти вето, і навіть те, що він не буде мати право щорічного вето, тому що цей пакет допомоги на 4 роки, і навіть те, що він не отримає заморожені кошти, мова йде про 30 мільярдів євро, та багато іншого, це розплата для Орбана за Україну. І це приструнення Орбана. На цю тему я зняв окреме відео, окремий випуск на каналі Бучко Володимир Коментарі. Кому цікаво, я залишу посилання в описі під цим випуском, а також в першому закріпленому коментарі. Важливо, що сьогодні прем'єр-міністр Польщі новообраний Дональд Туск заявив, що Європейський Союз втомився від Орбана, а не від України. Тут я ще хочу додати, що зараз екс-прем'єр-міністр Польщі, колишній Моравецький, підтримує Орбана, розповідає про те, що ЄС буцімто шантажує Орбана та інше. Але про це, знову ж таки, у випуску на каналі Коментарі. Японія, вірніше Україна отримала 390 мільйонів доларів від Японії в рамках проєктів Світового банку. Це те, про що я казав. Україна отримує допомогу зараз від Європейського Союзу, як фінансову, так і військову, і від деяких інших країн-партнерів. Зокрема, ми бачимо новини щодо фінансової допомоги від Японії. А закінчимо цей випуск на такій ноті, на заяві Нуланд. Україна доб'ється дуже великих успіхів цього року, а Путіна чекають сюрпризи. Як то кажуть, далі буде. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.